Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні поговоримо про цікаві машини, які продають українці, та що новенького чути про штрафи. Але обережно, остання новина може вас шокувати. Ну а ми побігли дивитись. Але спочатку швиденьке нагадування. Від 1 травня за містом вже не обов'язково вмикати денні ходові вогні чи ближнє світло фар. Втім, ми рекомендуємо все одно це робити. Це не складно, але суттєво підвищує вашу видимість, а відповідно і безпеку. А тепер переходимо до новин. В Україні виставили на продаж унікальний ЗАЗ 968 1976 року. Його унікальність в тому, що машина такого віку знаходиться в ідеальному стані, адже пробіг становить лише 460 кілометрів. Машину взагалі вивезли на дороги лише минулого року, а до цього авто понад 40 років простояло в сухому опалювальному гаражі. Салон новий, всі деталі рідні, окрім АКБ. А тепер увага! Вартість 10 тисяч доларів. І двічі увага, машину вже продали. Цікаво, хто ж цей багатий колекціонер? А ще в Україні продають Mercedes-Benz серії S500 у кузові V220 2005 року випуску. Причому непростий. На ньому каталася відома співачка Майлі Сайрус. Коли? Поки знімала кліп на хіт Nothing Breaks Like a Heart у Києві. А тепер, щоб ще більше оцінити вартість вінтажного запорожця, просто порівняйте. Власник цього Mercedes просить за машину 8 тисяч доларів. 8, Карл. Каже, що є невеликі проблеми на кшталт витоків з кондиціонера, але машина на ходу кожен день. Хоча у машини пробіг у півмільйона кілометрів. Може, тому так дешево. Чи все-таки власник щось приховує? Бо ціна на такі машини на ринку в 1,5-2 рази вища. А у нас чергова новина про листи щастя. Тепер їх будуть відправляти уже не всім. Але заспокойтесь, мова не про корупцію. Принаймні цього разу. Просто Верховна Рада схвалила законопроект номер 5058, а там написано не надсилати листи щастя тим водіям, які одразу сплатили штраф. Точніше, навіть не одразу, а протягом 15 днів з дня фіксації порушення у системі. Враховуючи, що всі порушення можна регулярно перевіряти у кабінеті водія, це логічно. Порушив, помітив, сплатив. Не хвилюєшся. Штрафи будуть списуватися відразу з банківських карт. Річ у тім, що за постановою Нацбанка номер 18 від 12 лютого цього року банки повинні надавати всю інформацію про боржника Державній виконавчій службі. Постанова стосується правил банківської таємниці.
Хоча тепер це навряд чи можна назвати таємницею, адже на вимогу органів банки видадуть номери рахунків, їх стан та рух коштів. Можновладці кажуть, що це було потрібно для впровадження автоматизованого процесу арешту рахунків та стягнення боргів. Але виглядає якось не дуже демократично, чи не так? Залишається дочекатись, як це буде працювати. Ну а ми з вами зустрінемося у наступному випуску. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгори або вниз, як вважаєте за потрібним. А ми з вами зустрінемося у наступному випуску. Па-па!